Ці на тижики Сільпо залишилось ще 2 дні акції, тому хочу нагадати, що до 5-го, з 5 включно, ви ще можете купити ось такі гарні пропозиції. Салямі віденська від Ситий двір 24,90 ціна за 100 грам. Ця ковбаса напівкопчена вищого сорту. Дуже класна пропозиція від Алан. Ось оця єврейська ковбаска за 199 гривень, 330 грам ковбаса вищого гатунку сиров'ялина замість 400 199. І як бачите, ось такі фаро, сардельки першого сорту з молоком від Кременчук м'ясо. Їх прям розбирають 17,90 і знижка на них аж 40% замість 29,90. Далі салямі золотиста 44,90 за 80 грам, мінус 27% знижка. Саме за нарізочку ціна 45 гривень. Тут пропозиція по сирам. Від Банфетто є моцарела, а є сулугуні. Вони йдуть по 180 грам, просто моцарелу поки розібрали, ну, мабуть, потім ще буде. Ціна 65 гривень зі знижкою за 180 грам. І моцарела, і сулугуні в одну ціну. Рікота італійська, тут в баночці 250 грам, ціна 75 гривень зі знижкою 24%. І нагадую, що діє акція на Філадельфію в баночці оцій 195 грам. Ціна 119 гривень замість 224. Акції діють до четверга. І вже в четвер будуть новенькі акції, про які я вам буду розказувати.